Ну і тепер питання вдячності нашого суспільства тим, хто його захищає і дає йому можливість жити, існувати, і е, розвиватись, їсти, пити, і комфорт, і все інше. Ну, я, можливо, консерватор, але в мене є певні об'єктивні критерії. Я думаю, тоді, коли, наприклад, в маршрутці, коли будуть ветерана виганяти, буде протестувати вся маршрутка. Ну, хоча б хтось. Цього я ще не бачив жодного разу. Це тоді, коли, наприклад, в систему виховання і навчання в тих самих вишах війна не буде за дужками, а буде присутня як приклади, можливо, патріотизму, як мотивація в відповідних матеріалах у викладачів, хоча б у тих, хто повернувся з війни. У нас, до речі, в університеті їх така біля сотні, це і професори, і професори, і доктори, і кандидати наук. Але поки що я не бачу, щоб так от їх приймали, давали їм можливість виховувати в цьому дусі студентів і, так мовити, транслювати свої цінності. От коли я це побачу, ну тоді я скажу, все, нарешті у нас щось виходить. А поки що буквально от в мене була лекція, е, і одна е, з нашими учасниками нашого проєкту, вони навчаються у нас на дофагі педагогії, я читаю психологію, я почав проводити певні приклади щодо війни. Одна із учасниць, яка була не з нашого проєкту, а так от інша, задала питання щодо війни, воно її дещо обурило, і мені запропонували прибрати контекст війни із моїх лекцій. От уявіть собі, я читаю лекції ветеранам, а мені кажуть, прибери контекст війни. Ну от як оце можна розуміти?